Розкажіть, будь ласка, про ситуацію з світлом і опаленням у наших навчальних закладах.
Ну, найперше потрібно розуміти, що це дві різні частини однієї проблеми. Так? Перше – це є світло. Коли пропадає світло у навчальних закладах, відповідно, зрозуміло, заживити усю школу світлом, усі прилади, усі комп'ютери і усі прилади, наприклад, на харчоблоці, це потрібні генератори дуже великої потужності. Інше питання – це є питання опалення. Більшість шкіл міста є підключені до тепломережі міста. Відповідно, коли пропадає на велику кількість часу світло, відповідно, котельні теж не мають електроенергії, відповідно, тепло не подається у школи. Тому певний період школа остигає і може не мати тепла. Ми, в принципі, не є повністю незалежні в тому, що ми можемо школа сама собі підключити генератор і повністю забезпечити себе теплом, тому що тепло подається нам з наших котелень, з наших ТЕЦів, і, відповідно, вже наявність там потужних генераторів впливає на те, чи школа отримує, чи не отримує. Є ситуації, де, наприклад, школам подається тепло, але в школах є свої ІТП, і, власне, ці ІТП ми теж з своєї сторони заживлюємо своїми генераторами. Кожен навчальний заклад у місті Львові має генератор. Ці генератори різної потужності. В першу чергу ці генератори назначені для форс-мажорних обставин, для забезпечення світла в укриттях, коли немає освітлення, для заживлення інтернету, для того, щоб діти під час довгих повітряних тривог мали можливість зв'язатися з батьками, а також для того, що у випадку, коли наші школи будуть використовуватися як пункти незламності, а вони в нас всі є у другій черзі пунктів незламності, це для забезпечення власне роботи пунктів незламності, зарядки мобільних телефонів, освітлення, приготування, загрівання чаю і тому подібне. Власне, для цього є. Школа – це є велика установа. Забезпечити школу повністю електроенергією і світлом – це потрібен великий і дуже великий ресурс, великі кошти і надпотужні генератори, причому, що і це не вирішить питання опалення школи. Ми кожного дня контролюємо питання з опаленням, ми кожного дня моніторимо, в яких закладах є холодніше. Ми усім школам рекомендуємо, якщо у школах справді є холодно, щоб діти в цей день не виходили на навчання, а школа йшла на дистанційне навчання. Ця ситуація змінюється. Сьогодні в школі може бути холодніше, завтра тепліше. Ця ситуація є дуже динамічною, тому що графіки відключень в кожному навчальному закладі є різні. Часом вони не дотримуються. Відповідно, передбачити, як буде завтра, теж є непросто. Тому ми всіх просимо насправді з розумінням віднестися, також абсолютно дітей тепло одягнути, бо справді в школі може бути не аж так холодно, як часом, але справді може бути свіжо, прохолодно, але теж діти рухаються, і воно теж впливає на те, що в школі зрештою стає абсолютно нормальні умови Для того, щоб діти навчалися і проводили час. З своєї сторони, ще раз кажу, і садочки наші, і школи мають генератор. Велику частину генераторів ми отримали від наших спонсорів, як з-за кордону, так і тут в Україні. Різного роду громадські організації, об'єднання, фізичні особи нам теж презентували велику кількість генераторів. З бюджету міста ми закупили на кожну школу достатню кількість пального, те, що є у кожній школі. Школа забезпечена пальним і має можливість включити цей генератор. Також школи зараз ми поставили завдання, щоб, наприклад, школи закупили собі акумуляторні лампи для того, щоб, наприклад, коли пропадає світло, ця лампа включається і в тих класах, де, наприклад, є довше навчання, де є група продовження, щоб було світло і були забезпечені діти. Але знову ж таки пам'ятаємо, що основний час навчання – це є світла частина доби, тобто діти вчаться все ж таки у школі в день, так, і більшість навчання відбувається в день, і, власне, це теж треба використовувати. Для нас все ж таки пріоритетом буде навчання дітей в навчальних закладах, навіть якщо часом ми будемо мати якісь не завжди ідеальні умови, але знання для нас пріоритет.